Так, ми продовжуємо нашу програму, і я вітаю в студії. До нас приєднався виконавчий директор Всеукраїнського об'єднання малого та середнього бізнесу «Фортеця» Дмитро Кулик. І після сюжету зразу ж питання до представника міністерства. Пане Гарбарук, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому все ж таки е, цей законопроект так не подобається малому та середньому бізнесу?
А ви знаєте, перш за все, ну, сьогодні була там одна з нарад, тому що практично кожного дня іде відкритий абсолютно діалог, і ми спілкуємось з представниками громадських організацій, бізнесу з приводу тих чи інших положень законопроекту. І ви знаєте, дійсно, коли вислуховуєш панів лобістів, представників великих ринків, представників господарів великих ринків, дійсно складається одне абсолютно враження і більш негативне, чим позитивне. Коли після цієї наради до тебе підходять і з тобою спілкуються дійсно підприємці, які торгують на цих ринках, складається абсолютно інакше враження. Вони кажуть, цього ми не знали, цього ми не зрозуміли, а ми думали, що потрібно підписувати дев'ять окремих договорів на додаткові послуги. Тобто, напевно, в даному випадку проблема була в тому, що інформаційна кампанія з цього приводу має бути більш суттєва. Але в даному випадку, перш за все, я хочу сказати трошки про інше. Якщо ми з шановними паном експертами сьогодні говоримо про економіку і про інвестиційну привабливість, я хочу вам просто нагадати, що до дві тисячі восьмого року Україна входила в топ тридцять країн, які були найбільш привабливі в сфері внутрішньої торгівлі, тобто роздрібної торгівлі. А ми займали сімнадцяте місце з тридцяти найбільш перспективних країн. У дві тисячі дев'ятому році, тобто як, як історія, пані прем'єр-міністр прийняла стратегію розвитку внутрішньої торгівлі, і в рамках цієї стратегії було завдання прийняття закону про внутрішню торгівлю для того, щоб відновити дійсно інвестиційну привабливість цього ринку. Чому? Тому що дійсно сорок шість мільйонів людей, які щоденно щось купують, споживають, це дійсно великий потужний ринок для розвитку саме сучасних форматів торгівлі. І потрібно дійсно зазначити, що в нас на сьогоднішній день в сюжеті було дещо сказано, ну, дійсно абсолютно вірно, десь були деякі, ну, скажімо, помилки. Дійсно, на сьогоднішній день є Цивільний кодекс, є господарський кодекс, є правила торгівлі Кабінету міністрів, затверджені в дві тисячі шостому році, є правила радянської торгівлі, які, на жаль, були колись прийняті в шістдесяті роки і нічого кращого з тих пір не придумали, і вони, на жаль, чинні до сих пір. Безумовно, що якщо ми дивимося на європейський досвід, ми ж любимо це робити, і ми дійсно беремо кращі зразки, то ми сьогодні говорили про те, що там у Франції торговий кодекс Наполеона був прийнятий в тисяча вісімсот сьомому році. В Америці, в Сполучених Штатах Америки, такий самий кодекс був прийнятий в дев'ятсот тринадцятому році, в Німеччині. Тобто всюди є певні законодавчі акти, які регулюють цю галузь. Але взагалі нам потрібно говорити дійсно про одне, що Україна потребує в цій сфері дуже спокійної та виваженої політики.
Ну, добре, а от для чого цей закон саме підприємцям потрібен?
А для чого потрібно саме підприємцям? Підприємцям він потрібен з однієї простої точки зору, що дійсно, ви знаєте, я відповім алегорію на це питання. Коли ми обговорювали рік назад цей законопроект, їздили досить часто по регіонам, була ситуація в Тернополі, коли в нас нарада проходила, ну, ми сьогодні говорили про те, що була там у Львові на Шуварі нарада, в Рівному на Рівненському ринку, і от в Тернополі на їхньому центральному ринку була така нарада, де ми обговорювали цей законопроект. І люди, які там працюють, розповіли мені ситуацію про те, що коли власники, які почали займатися ринком, захотіли зробити що? Реорганізацію, зробити його більш сучасним. Це викликало що? Це викликало супротив, демонстрації, побиття і так далі і тому подібне. А коли все привели до ладу, коли встановили дійсно нове обладнання, коли впорядкували, це, вибачте, цей ринок часом краще, ніж найсучасніший супермаркет.
Ну,
Тому в даному випадку потрібно просто працювати на те, щоб цей ринок був впорядкований.
давайте, давайте все ж таки спитаємо самих підприємців. Скажіть, будь ласка, пане Кулик, як ви відноситесь до цього законопроекту?
Я хочу зазначити, шановні друзі, тільки одне. Скільки цей закон існує, вже не один рік наше громадське об'єднання бореться з ним. Постійно надсилаються зауваження, чітко вказуються норми, які суперечать діючому законодавству, які мають під собою корупційну складову. Всі ці норми розглядаються на кожній робочій групі, але ніяких зрушень з цього приводу не відбувається. Знову виноситься на обговорення, знову пропонується розглянути, щось змінити. Цей законопроект на більше ніж п'ятдесят відсотків взагалі необхідно, якщо міняти, щось змінити. Якщо його змінити в таких рамках, то взагалі постає питання, навіщо він потрібен. Так як вже було сказано і в сюжеті, як було відмічено, що ці норми вже відрегульовані діючим законодавством, тому ніякої необхідності вводити ще якусь регуляцію немає.
Ну, добре.
Дозвольте, будь ласка, концептуальний коментар. От тут нам продемонстрували яскраво, чим буде займатися Верховна Рада, якщо, не дай Боже, ми її неправильно розблокуємо. А що це за законопроект? Нам кажуть, у Франції, у Німеччині ще в тисяча шістсотому році було прийнято там кодекс. Правильно, з того починалось регулювання комерційної діяльності. Але Україна йшла іншим шляхом. Систему права ми вводили не від досвіду, а тоді, коли ми планово перебудовували країну та, на, там, на ринкові. І ми ухвалили все сучасне регулювання. Цивільний кодекс, господарський кодекс. Питання контрактне право врегульовано. Жоден іноземний експерт нам не сказав, що в нас є який правовий вакуум в регулюванні контрактного права.
А, питання захисту прав споживачів, які цікавлять кожного громадянина, бо кожен є покупцем, кожен ходить в магазин. Врегульовані законом. Проблема в тому, що не притримуються цього закону. В першу чергу самі органи виконавчої влади. Але це вже інша історія. Врегульовано питання. Якщо б у нас виконувався цей закон, у нас би всі споживачі були захищені. Якщо ми подивимось на інші сфери, санітарне законодавство, найглибше регулювання, яке тільки можна, і так далі. Куди не подивишся, правового вакууму нема. На цьому тлі захотілося комусь е, фактично імітувати діяльність. От і імітують п'ятий рік, а, а деякі кажуть, що п'ятнадцятий рік.
Ну, от давайте, щоб не було...
Ну, старожили, які знають, що відбувалось в дев'яносто шостому, сьомому році, кажуть, що вже п'ятнадцятий рік займається імітацією діяльності. От такого не треба.
Скажіть, будь ласка, от, щоб не було, щоб не було розмов про імітацію. Пане Гарбарук, основні відмінності цього законопроекту, принаймні для телеглядачів, що він містить? Основні, не потрібно всі.
По-перше, справа в тому, що ми зараз з вами обговорюємо проект законопроекту, фактично.
Про, ну, проект законопроекту, добре, добре.
Тобто, фактично, є, було певне завдання від прем'єр-міністра його доопрацювати, і на сьогоднішній день саме іде процес доопрацювання.
Ні, ми не, не заперечуємо, ми хочемо, я, я попросила вас пояснити для телеглядачів основні моменти.
Для глядачів основні моменти, ну скажімо, основні дискусійні моменти, які викликають, скажімо, запитання. Наприклад, в сюжеті було зазначено, що торгівля алкоголем буде обмежена або спеціалізованими магазинами, або спеціальними відділами, які відокремлені від іншої групи товарів. Бачу, представник «Свободи» піднімає руку, і ми напередодні, ну, перед нашою зустрічю говорили про те, що він зауважив, що дана норма є, скажімо, слабкою, тому що її потрібно десь там в якійсь частині навіть посилювати. Тобто ми вважаємо, що якщо по...
Предмет іншого закону. У нас є закон про державне регулювання алкогольних тютюнових е, е, цих виробів.
До речі. Можна? Але про, не, не,
Ну,
А навіщо це
не про
крім, крім
регулювати?
впорядкування цієї діяльності.
окремої території для горілчаних виробів, що ще в законі?
Позитивно, що є в цьому, крім
Що позитивного?
Ну,
Наприклад, та сама норма про інтернет-магазини, про те, що інтернет-магазин має бути зобов'язаний мати приміщення і надавати інформацію про свою діяльність.
Так він перестане бути інтернет-магазином.
Що він не перестане бути інтернет-магазином.
Він стане не віртуальним інтернет-магазином, а просто
ну, ну, все ж таки підійде пане Михайлович,
реальним, так.
магазином.
будь ласка.
Давайте трохи простіше. Що цей закон дасть е, всім споживачам? Зростання цін, збільшення монополій, Зменшення кількості робочих місць і збільшення статків чиновників. Що треба зробити? Як відомо, більша кількість регуляторних актів завжди приводить до зростання цін. Завжди. Чим менше регуляторних актів, тим менше ціни. Тому треба розганяти Міністерство економіки, тому що ліквідація його як інституту заощадить Україні щонайменше три мільярди гривень щорічно. По-друге, треба ліквідувати систему ліцензування, яка зараз витягує щонайменше сімнадцять мільярдів з українців. Слухайте, і на, на, кому, на кожному кроці можна знайти ще гроші, тому що завжди додаткова регуляція додає лише проблем. Як тут казали, в тисяча вісімсот сьомому році прийнято кодекс, дуже добре, його не міняли двісті років, знаєте, і він саме працює, тому що його не змінювали, тому що не потрібно штучно вирішувати за людей речі.
Добре, давайте.
Ніхто не піде в некомфортний магазин.
Вот, кстати, совершенно он правильно сейчас заговорил о деле хотя бы раз. Потому что у нас депутаты — это политические тунеядцы. У них нищета идей, они ничего не могут предложить по выходу из кризиса, и поэтому имитируют деятельность вокруг кнопки. Дальше у нас куча общественных организаций, которые защищают предпринимателей. Дальше у нас Министерство торговли, которое тоже хочет защищать от чего-то потребителя. А на сегодняшний день не решается главный вопрос. Деньги не идут в Украину. Деньги бегут из Украины. И Украина превратилась фактически в тунеядца мира, потому что сюда только завозят товары, мы едим все это, потребляем, на, в мир мы ничего не производим, мы копаем только металл, вывозим его и зерно. Все, мы больше ничем не занимаемся. Почему? И все коренится в одном. В парламенте, в общественных организациях не, не обсуждается суть проблемы. Суть проблемы – нищее население, и в Украину не идут деньги, отсюда вывозятся деньги. И вот если бы сейчас политики прекратили свою нищету пропаганды, а начали заниматься тем, как заманить деньги мира на территорию Украины, как превратиться из страны, страны тунеядца в нормальную, сильно развитую страну. Хотя бы заставить людей мечтать о хорошей зарплате, о зарплате в три тысячи долларов, пять тысяч долларов.
Вони вже мріють. Мріяти потрібно,
Вот. И если мы отменим на территории Украины налоги, только в этом случае потекут деньги в современном мире. Во всех других случаях будет продолжаться политический тунеядство, будет народ тунеядец, и ничего производить не будут.
Філософський тунеядство деяких окремих осіб.
А вот это будут рассказывать здесь вам, что как защищать, какая норма Конституции, что делать, танцы вокруг кнопки устраивать. Потому что давайте себе представим, завтра они победят, и они добьются того, что будут голосовать вот правильной кнопкой, двумя руками, ногами. Что изменится? В Украину не пойдут деньги.
Можна.
Добре, я вам вдячна. Пане Стен, скажіть, будь ласка, щодо, щодо зазначеного законопроекту.
Я, я не хочу коментувати з двох причин. По-перше, я цей закон не читав. По-друге, його не внесли ще в парламент. Ми говоримо про те, чого немає. Я навіть не знаю, навіщо ми тратимо час.
Ні, ми намагаємося...
Ми зараз ми обговорюємо віртуально те, що від, ми в дві тисячі одинадцятому році був поданий, його відкликали. Зараз його немає. Що нічого не розробили, а ви щось вокруг всього робите. Ви хочете збу-, ви хочете збудити, підбурити аудиторію.
Ні, так ми намагаємося. Нічого подібного.
Я передаю своє слово тому, тому У тій
Ну, ми нам...
Вы не смотрите в корень.
людині, яка з мікрофоном.
Обсуждается какой-то закон бестолковый, который пятнадцать лет обсуждают.
Ну, ну навіщо ми зря час?
Зачем он нужен?
Але я передаю слово професіоналу.
Ну, чекайте, я поясню.
От я прошу, я передаю слово своє.
Ні, чекайте, я вам вдячна, пане Балашу і пане Сергію.
Я передаю слово професіоналу, прошу вас.
Добре, я вас вже не питаю щодо цього законопроекту, але я вам хочу сказати, що ми наразі, можна мені сказати, пане Сергію, наразі ми намагаємося з'ясувати помилки, щоб їх можна було виправити, адже цей законопроект все ж таки існує.
І правильно робите, бо ми говоримо ні про що, ні про що. Говоріть, будь ласка, говоріть. Які? Покажіть мені закон. Як депутат, я його не бачив.
Ну, добре, ви не бачите.
Ну, якийсь віртуальний проект.
От вам вже не суть. Це, це не закон, це законопроект. Це ще не...
Я просто хочу зазначити одну річ.
Можна я дам це?
Дійсно, сьогодні говорили е, в день про те, що багато людей, ну я пані Ксенія дам вам на всякий випадок, щоб ви просто, е,
Я, я
А денег нет.
можливо, не вважали за потрібне.
Торговать невозможно.
Я на ваш е, запит дам відповідь.
А здесь имитация политической.
Прошу.
Двічі згадувався в мій адрес.
Я ж
Перше,
Пана Сергія точно
передав слово людині,
е,
є.
яка хоче сказати.
Свобода, а по-друге, Тернопіль.
Хай скаже
Я,
Прошу.
експерт, ми потім поговоримо.
я...
Хай експерт скаже, ми потім поговоримо.
Ну, експерт підсумує, будь ласка.
Ні, ну чекайте, в мій адрес звучало.
Много
Перше, два зауваження.
Я вам дуже вдячна.
По Тернополю, так як я і тернополян, і був депутатом Тернопільської міської ради, за цей випадок по ринку в перший раз взагалі е, чую. Ми завжди підтримували підприємців, і особливо на ринку, і міська рада в тому сприяла їм. А отже, е, наприклад, ситуація по цьому закону дійсно вона є на сьогоднішній день абсурдна. Якщо ви згадали за позитивну норму щодо алкоголю, ну я, наприклад, є автором законопроекту двадцять шістдесят два, яка забороняє посилення боротьбу з продажем і рекламою алкогольних і слабоалкогольних напоїв, так, який вже зареєстрований в парламенті. То там є чіткі норми і щодо е, приміщень, в якому торгувати, і щодо віку, і щодо внесення пива як алкоголю, збільшення там до двадцяти одного року захист е, молоді від негативних впливів алкоголю і інших ряд ключових вимог. Якщо буде е, дійсно проявлення волі депутатів підтримати цей законопроект і врятувати наше суспільство від алкогольного геноциду, це буде хвала і честь. А щодо цього закону, звісно, є ряд суттєвих зауважень. Ми ж бачили тільки що хороший сюжет, хороший сюжет, який чітко прорегламентовано. Ну, якщо ми будемо вимагати від кожного працівника там профільної освіти, тобто торгової, ну це, в принципі, взагалі абсурд. Адже завдяки...
Я перепрошую, тут такого навіть не написано.
Є такі норми, я можу навіть за- зачитаю
Прочитайте, будь ласка, давайте.
Поки ви будете читати.
це. Але я, я скажу тільки коротко,
сімнадцята стаття, я вам підказую.
Зрозуміло, ну позицію вже...
підсум, підсумуючи, підсумуючи, скажу, що це є закон, розрахований на лобіювання, законопроект, лобіювання олігархів і е, побудови знову олігархічного класу в Україні, перетворення, е, знищення малого середнього бізнесу, як взагалі такого знищення як середнього класу, перевести
Законопроект.
А вы спросите, что они предлагают.
українців до зубожіння. А ми
Так, так.
Вы спросите.
пропонуємо, а ми пропонуємо на сьогоднішній день,
Не по закону, а в
Добре,
на сьо-,
целом.
ну ви ж тільки підсумок хотіли зробити.
по закону, ні, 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 я скажу, по закону.
Не, не по закону, а о том, что вы предлагаете.
Ми зареєстрували на сьогоднішній день ряд законопроектів. Перше, це щодо скасування приватних монополій, щодо повернення коштів з офшорів, до речі, теж законопроектом, я є подав співавтором «Свобода».
Ага. Ага. А кто ж добровольно вернет?
Ні, так ми
Добре,
Вы сейчас чушь,
примусово, примусово це
сьогодні тема інша.
чушь
зробимо.
Добре.
регистрируете, чушь про
Sergii Dorotych, вам
Перепрошую, давайте, чого ж ви говорите?
Шановні, шанов, шановні присутні народні депутати, шановні глядачі, я хотів би повернутися все-таки до проблеми і пояснити пану Стояну, звідки з'явилася ця проблема.
Популіст.
Ви знаєте, що е, закон про внутрішню торгівлю ініціюється урядом з дев'яносто восьмого року. Постійні, як то по синусоїді. І у нас уже підприємців є анекдот, що ми кожного року в один і той самий час збираємося обговорити цей законопроект. Ви абсолютно праві, в минулому році спільними зусиллями, в тому числі і депутатом від партії регіонів, був відхилений такий аналогічний законопроект. Але зараз чому обурилось суспільство? Тому що на сайті е, Мінекономіки знову з'явився цей законопроект. І він обурив все суспільство. Зараз і так градус підприємництва е, протестний піднятий. І всі підприємці в один голос: господи, за коли це закінчиться?
Да нормальный предприниматель этого не знает.
Е, і, е,
Они уже давно в тени сидят и плюют на чиновников.
е, але я хотів би звернути увагу на інше. Я хотів би звернути увагу на подвійні, подвійні стандарти Міністерства економіки чи подвійні стандарти уряду, коли з одного боку декларується політика, направлена на дерегуляцію, а з другої сторони ініціюються такі законопроекти. І е, я би просив Міністерство економіки не прикручувати факти, а говорити, як воно є. Перше, е, акцентую увагу, сьогодні підприємці з усієї України о п'ятнадцятій годині зібралися в клубі е, Кабінету міністрів і прийняли одностайне рішення звернутися до Кабінету міністрів щодо недолугості, недоцільності зазначеного законопроекту і закликати уряд не ініціювати в подальшому цю тему. Чому? Тому що зазначена, скажімо так, сфера внутрішньої торгівлі, вона знаходиться у сфері господарського права. У нас є господарський кодекс, пані Ксенія Лепіна говорила, цивільний кодекс, податковий кодекс. І цей законопроект з усією відповідальністю заявляю, і сьогодні вам прямо в лице було сказано, пане Гарбарук, що ви лобіюєте інтереси торгівельних мереж великих, так як ви працювали в дві тисячі десятому році в мережі «Фуршет», і сьогодні ви ініціюєте при-, привілегії, які дозволять з допомогою цього нормативного документа вбити малий і середній бізнес і відкриють шлях до розвитку торгових мереж. Так я зазначу, що це небезпека не тільки для підприємця, а для всього суспільства. Є приклади Великобританії, де чотири граки захопили ринок і зараз диктують цінами е, суспільству свою політику. Монополізація, а відтак підвищення цін, погіршення якості обслуговування. Уже на сьогоднішній день ми маємо, що мережі продають менш якісний товар, ніж дрібний підприємець. Чому? Ви подивіться, стоїть супермаркет, коло нього ларьки. А в ларьках е, мафов ціна навіть вища. Тому що там є якість обслуговування. А ви ще хочете ввести якісь кваліфікаційні вимоги і чомусь вчити
Ну,
Ви знаєте, сьогодні
підприємців?
до...
власники ринків теж жалувались на те, що навколо ринків стоять мафи. Ну, якщо ми кажемо про те, щоб не перекручувати, дійсно, пане Сергію, перекручувати ніхто не збирається. Якщо ви хочете, щоб я нагадав вам, де ви працювали, я це так само можу зробити.
Я не ініціював такі законопроекти, суспільство не піднімав.
Чиновник найвищого рівня на рівні першого заступника міністра.
Ой, ну давайте вже без...
Я думаю, що цього потрібно, не потрібно цього робити абсолютно.
Смотри, сколько у нас людей защищают предпринимателей.
Да.
А можна, а можна запитання? От
Ну, я так от нейтральний е, спостерігач дискусії. Дуже цікава е, інформація пролунала. Кожен уряд, я так зрозумів, що і уряд Тимошенка пропонував, правильно, да, зараз уряд Азарова. Так я хочу зрозуміти, ні, ну, якщо кожен уряд пропонує подібний закон, значить якась мотивація є. От яка?
Друзі, можна я одразу поясню?
Чому? Чого хоче кожен уряд, пропонуючи такий закон?
Є кілька е, причин, чому п'ятнадцять років намагаються. Перша причина. Міністерство економіки е, формує свої плани, виходячи з того, що чимось треба себе завантажити. Оскільки врегулювати реальні проблеми небезпечно, небезпечно, бо там за кожною реальною проблемою стоять конкретні бізнеси, то вони завантажуються беззмістовною працею от з року в рік передавання оцих безтолкової
А більш нічим.
Как депутат.
діяльності. Е, ну, і філософи. А, так от, продовжу. Але є і друга причина. А деякі лобісти в цьому е, бачать е, свій, так би мовити, своє поживне поле, на якому можна собі порезвитися. І внести туди якісь такі тонкощі регулювання, яких е, буде дуже помітно, якщо їх внести у спеціальне законодавство, а якщо їх прийняти гамузом в якомусь абстрактному законі, їх зразу не помітять. Ну, не надійтеся, помітимо, ми все помічаємо і помічаємо вже п'ятнадцять років. Але є ще одна причина. Працівники Міністерства економіки всі п'ятнадцять років оце все і переписують, понімаєте? Вони ж не змінилися. Це проблема концептуальна називається так. Економіка вже там більш-менш ринкова, а державне управління все ще радянське. Оце є головна концептуальна проблема України. На жаль, з цим не змогли впоратись жодна політична влада. Правда, жодна. Але, на жаль, зараз ніхто і не хоче з цим впоратися.
А може від міністерства, от все ж, от якщо просто простою чоловічою мовою, <laughs> людською мовою, да, в чому сенс? Да, от чому да, кожен уряд хоче от такий закон? Що він хоче унормувати?
Ви знаєте, давайте дійсно, ви абсолютно праві, кожен має все ж таки йти від себе. Якщо ми говорили, наприклад, ну, торкнемось теми, яка вже говорилась про алкоголь. А якщо ви з власною дитиною заходите, хай в супермаркет, ми сьогодні про них говоримо, що людина бачить з дитиною перед собою? Палету з горілкою. Далі йде холодильник з пивом. На прикасовому обладнанні що ми бачимо? Цигарки разом з чупа-чупсами. Тобто дитина, яка це дивиться, дитина, яка, вона що, вона опосередковано,
Це, це неправда, це неправда, абсолютно неправда.
Але є для цього
опосередковано виходить.
Це неправда, в супермаркеті дитина має доступ до горілки, тому що супермаркет – це магазин самообслуговування.
інші закони приймаються. Для чого це?
І зайдемо в будь-який супермаркет, і якраз там стоять полиці, і кожна пляшка буквально на рівні дитини стоїть.
Я вас підтримую.
Зайдемо в буфет, зайдемо в Кишені.
Я вас підтримую.
Саме про це й говорив мова.
А в малому малий бізнес, так як горілка, не дешевий товар реалізації, стоїть подалі за прилавком.
Алкогольні вироби, там, тютюнові треба винести за межі супермаркетів, магазинів і так далі. Окремо спеціалізовано мали робити це.
Це неправда, не треба це говорити.
Згідно.
Представникові Міністерства економіки не зовсім зручно говорити всю наявність змісту цього законопроекту про внутрішню торгівлю. Наприклад, візьмемо сімнадцяту статтю. Там чітко, ясно видно, що контролюючі органи, чиновники беруть для себе додаткові функції контролю, дозволу е, і тому подібне. Ми зараз з колегою тут дивимося і бачимо, що Табачник, міністр освіти, також буде наділений додатковими там повноваженнями, досить серйозними, мабуть, йому цього мало. Але мені зараз зателефонували представники вільної профспілки працівників середнього малого бізнесу. Вони просили нагадати тут, на всю країну, що вони готові до нового податкового майдану, так як це було два роки назад, коли ви протягували той податковий кодекс, який потім самі змушені були змінювати під тиском людей.
Все.
Шановні, не загравайтесь. Тут правильно було сказано, а може міністерство таке не потрібне?
Ну,
Може потрібно злізти із шиї людей?
дійсна проблема. Я б, я б дуже хотіла почути економіста з приводу цього питання. Будь ласка, пан Устенко.
Я, мое, э, мое понимание вообще этого законопроекта состояло в том, что мне казалось долгое время, последних четыре года, когда я читал разные варианты, э, что идея была пытаться снизить э, уровень теневого сектора в экономике. Мне казалось, что это была основная мотивация. Она, может быть, недостаточно артикулировалась, но мне всегда казалось, что это была идея. На теперешний момент эм, я не могу сказать, что, возможно, такой закон и нужен, но точно это не самое главное, чего надо сейчас сделать в стране. Э, вряд ли от этого законопроекта, или если закон он будет принят, любой этот, в другой форме, э, в страну э, мы получим вместо там прогнозируемых четырёх миллиардов долларов инвестиций или там пяти миллиардов долларов инвестиций в этом году, получим десять миллиардов долларов инвестиций. Вряд ли принципиально что-то изменится. Мне кажется, что это вот такой вот точечный удар, который может быть и неплохой, если там учесть все предложения, которые нужны, а может быть и вообще не нужный. Поэтому э, сказать, что это принципиальный закон, ради которого надо просто ломать копья, мне кажется, не стоит. Есть гораздо более какие-то важные моменты, которые надо решать в стране. С другой стороны, если действительно, как говорит господин Фесенко, если с девяносто восьмого года было желание, была какая-то мотивация принимать этот закон, давайте разберемся, какая мотивация, привлечем вот людей, общественность, которые специализируются на этой проблематике, и пусть они решат, что надо.
Ну, добре, щодо, щодо мотивації іншим разом, а зараз все ж таки останнє питання з цього приводу до пана Гарбарука. Як ви будете, от ми почули думки, ну і негативні насамперед, щодо цього законопроекту. Як ви будете знаходити все ж таки компроміс, щоб його прийняти?
Ви знаєте, компроміс, він знаходиться практично кожен день. І якщо пан Доротич згадає там наші Вчорашній, позавчорашній, там, на минулому тижні зустрічі.
Ми постійно працюємо.
Ми постійно працюємо.
Тільки, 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 пане Гарбуз, ми постійно працюємо, подаємо пропозиції, ми, Союз захисту підприємців, інші підприємці, Фортеця. Але, на жаль, чесно кажучи, ви шельмуєте, ви міняєте статті, не враховуєте наші пропозиції.
Ну, давайте почуємо.
Тому підприємці згуртувалися і кажуть,
Добре, пане Гарбарук,
Пане Доротич, ну,
що ні.
давайте все ж таки дослухаємо.
справді, ну, пан Доротич так, звичайно, любить перебивати.
Я, я вас благаю.
Дійсно є, скажімо, я не є політиком і я не користуюсь такими методами, але є в політиків завжди з приводу законопроектів дві речі. Або відкликати повністю і забути про нього назавжди, або подавати чергові зміни, доповнення, ну, про те, що ви говорили там з іншої теми. Я взагалі вважаю, що, не я вважаю, взагалі, ну, тобто позиція міністерства заключається в тому, що ця сфера, вона дійсно є надчутливою. І приймати щось отак наскоком неможливо. Напевно, тому цей закон так довго і не приймається. Але всі відчувають потребу в його прийнятті. Можливо, дійсно його треба допрацювати в тому випадку.
Добре, все.
Сказали, нема проблем.
Все ж таки законопроект маємо допрацювати.
Можна я цифри деякі скажу? Пане Ксенії немає проблем.
Добре, але зараз ми переходимо до іншого питання, тому що все ж таки надмірна зарегульованість та надмірні податки, вони заводять економіку в тінь. І е, залишається питання, де ж брати гроші на пенсії. Спочатку сюжет.